Вітаю в клубі "Чарівний пендель". Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам невеличкий новорічний розклад на метафоричних картах. Для тих, хто не знайомий з метафоричними картами, розкажу, що це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Метафоричні карти не мають якихось стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Сьогодні ми зробимо невеличкий новорічний розклад, і я дам варіанти трактовок по кожній карті. Працюємо з колодою "Ефект метелика", це одна із найулюбленіших моїх колод. І так, починаємо. Я трошечки впала карта, вибачаюсь. Перетасую колоду. Так, і тягнемо три карти. Перша карта: що ти візьмеш з собою у новий рік? Витягуємо карту. Ось така красива карта. Як ви вважаєте, про що ця карта нам говорить? Я зараз скажу свої припущення, вони можуть вам відгукнутися, і тоді це для вас. Але якщо у вас якісь інші асоціації, то правильні ті асоціації, які виникають у вас. І так, що я тут бачу? Я тут бачу молоду дівчину в дуже красивій сукні, яка підіймається сходами в якийсь палац. І так, що стосовно нашого запиту, що візьму з собою в новий рік? Ну, можливо, це сходи, це, можливо, шлях для якихось нових досягнень, до чогось нового. Можливо, дівчина до нас стоїть спиною, вона від чогось йде. Можливо, в новий рік треба залишити все, що було в минулому році, залишити в минулому і йти сміло, сміло йти в майбутнє. Ну, палац – це, можливо, що ж, це якісь нові досягнення, нові висоти, да, добробут, достаток. Ось так, от я бачу карту так. Можливо, щось ви бачите інше, можете написати в коментарях, як ця карта, які асоціації ця карта викликає у вас. Друга карта, чого точно не треба брати в наступний рік. Тягнемо другу карту. І ось у нас така карта.
Тут дівчина чимось налякана, знаходиться на мосту, там якийсь чоловік, здається, він хоче пригнути з мосту. І які асоціації викликає в мене ця карта? Ну, можливо, треба залишити в минулому році і не брати в майбутнє це наші страхи, нашу невпевненість. А от міст може символізувати те, що треба перейти на новий етап нашого життя з одного берега на інший і рухатися сміливо в майбутнє. Так, і третя карта, яким хочеш бачити наступний рік. Тягнемо карту. От, і у нас ось така карта. От тут я бачу дівчину, яка прийшла, роздягається. Дівчина, ну, вдягнена доволі так, ну, неї красиві, дорогі речі, але кімната така якась сумна. Ось, і, ну, як можна це пов'язати з запитом, яким хочеш бачити наступний рік. Можливо, от, щоб рік був такий яскравий, нарядний, як ця дівчина, от, і позбавитися от якогось старого, непотрібного, того, що заважає нашому житті. От. Які у вас асоціації виникли по цим картам? Зараз я покажу всі три. Значить, перша карта, що візьму з собою в новий рік. Друга карта, що я не хочу брати в новий рік. І третя карта, яким я хочу бачити новий рік. На цьому все. Пишіть свої асоціації в коментарях, мені буде цікаво дізнатися, як ви протрактували ці карти. Також я запрошую вас на мій сімиденний маковий марафон «Зимова казка». Марафон починається 17 грудня, буде проходити в закритому чаті Телеграма. Ми розберемо, які ресурси вам потрібні на наступний рік, щоб досягти своїх цілей. В марафоні буде 5 таких крутих, глибоких макових технік. По всім технікам я буду давати учасницям індивідуальні зворотній зв'язок, будемо розбирати, буду допомагати в трактовках, так що буде цікаво. Участь в марафоні всього 200 гривень. Так що, кому цікаво, пишіть мені в особисті і в Директ, і я вас добавлю в чат нашого марафону. На сьогодні все. До зв'язку. Пока!